З 16 серпня в Україні почав діяти закон про легалізацію медичного канабісу. Його прийняли, щоб регулювати обіг лікарських конопель в медичній, промисловій та науковій сферах. Препарати на основі канабісу очікувані та необхідні, адже полегшують стани онкохворих, пояснюють медики.
Дуже потрібен цей препарат мільйонам пацієнтам України. Медичний канабіс може використовуватись в багатьох сферах медицини. Це, наприклад, в онкології, це больові синдроми, хронічний больовий синдром, нудота при отриманні хіміопрепаратів. Навіть використовують за кордоном при втраті апетиту медичний канабіс.
Доведено, що препарати на основі медичного канабісу також полегшують симптоми перебігу деяких психіатричних та неврологічних розладів, говорить доцент закладу вищої освіти кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Павло Кидонь.
На сьогоднішній день найбільшу ефективність препарати канабісу показують при лікуванні терапевтично резистентних епілепсій, спастичного синдрому при розсіяному склерозі та при хронічному нейропатичному болю. Це найбільша доказовість. Менша доказовість у нас спостерігається при лікуванні нудоти та блювання як побічних явищ хіміотерапії онкопацієнтів та як засіб, який підвищує апетит у пацієнтів зі СНІДом.
Медики додають, медична марихуана не викликає ейфорії та залежності, а перед призначенням препаратів на її основі історію хвороби пацієнта ретельно вивчатимуть.
Коли буде призначатись цей препарат, він буде проходитись по багатьох базах систем, які лікар заходить. Зараз health-система є, де лікар бачить, до кого цей пацієнт звертався, які він препарати вже отримував, які він допомагали, не допомагали. Тобто він призначає, і пацієнту приходить електронний рецепт, за яким він звернеться в аптеку і отримає цей препарат.
Під ліцензійний контроль підпадатиме весь ланцюг обігу медичних конопель від вирощування та збору до відпуску в аптеці.
Щоб не було такого, що підприємство вирощує цю коноплю начебто для медичних цілей, в результаті виробляють якусь іншу продукцію. Тут також і контроль, і має бути позитивний імідж виробника. Тобто буде, наприклад, дивно, якщо це будуть підприємці, які займалися, скажімо так, торгівлею, і раптом завтра вони хочуть вирощувати коноплю для того, щоб виробляти медичні препарати. Все ж таки, от більше схиляю, що це аграрне підприємство, яке має досвід вирощування інших культур.
Зараз використовують медичний канабіс 56 країн світу. Це країни Євросоюзу, Канада, Велика Британія та Сполучені Штати, Австралія та інші.